Вітаю всіх! Сьогодні майстер-клас на замовлення. Буду показувати, як гачкувати ось це. Тут такі сегментовані серветки сервірувальні. Кайф в тому, якраз, що їх склали, поклали на полицю і в будь-який момент дістали і можна відразу класти на стіл. Тобто прасувати їх вже не треба. Вони гачкуються рядами, з такими елементами. Можна сказати, що це мереживо. Ну, для мережива товстувати, але, ну, типу, а-ля мереживо. Починаємо ми. Так. Технічно. Гачок я беру 2,75, можна 3. В дві нитки. Вівчарі етнокотон 600 метрів в 100 грамах, або це 300 метрів в 100 грамах одну ниточку берете. От. Ну, одним словом, починаємо. Так, сьогодні дуже яскраве сонце, сподіваюсь, буде все видно. Ну, я і білу нитку взяла. 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом в першу повітряну петлю. Це ми будемо робити ось цей середній ряд. 1, 2, 3 повітряні петлі, накид. І ми в'яжемо не в кільце, а ось в місце, де наче стовпчик без накиду. Де ми пров'язували, ось в це місце між цими двома петлями. І отут. Зараз ще раз 1, 2, 3, накид, тут краще видно. Ось сюди. І ви гачкуєте стільки, скільки вам необхідно. Тобто можна зробити 4 рапорта і невеличкі підставочки згачкувати. Можна взяти 1,5 метра зв'язати цього мережива і зробити доріжку на стіл. Можна взагалі скатертину зробити. Якщо кому треба речі, хто подумає таким візерунком, то, в принципі, бачила і топи виконані з мережива такого стрічкового. Ну, одним словом, так як тут всього 3 ряди рапорту, ну, ось тут 3 ряди, то взагалі легко. І так, набирайте скільки петель, тобто ось цих не повітряних, а ось цих петель вам треба, має бути парна кількість.
Ось, в мене тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. А, ну правильно, парна кількість плюс 1, все правильно. Набираєте і зустрінемося в наступному ряді. Так, я набрала 11. Буде в мене така квадратна серветочка. Далі берете, що таке з фокусом? Відразу, тепер вже в кільце ось це, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, сюди ж, дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом, 1, 2, повітряна петля, пропускаємо один, в наступний два стовпчика з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом. І так ми от весь ряд аж до кінця. Повітряна петля, пропустили один, в наступний два стовпчика з накидом, дві повітряні петлі і ще два стовпчика. Повітряна петля елементарна. Закінчуєте до кінця вашої стрічки. І так ви дійшли до останнього кільця, можна так сказати. Два стовпчика з накидом, 2, дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом, 1 і ще один. Знову два стовпчика, о, <laughs> дві повітряні петлі і стовпчик, ну тут ще, да, додається два стовпчика, але заговорилась. Стовпчик з накидом. Три повітряні петлі і другий, це кицька лягла, другий стовпчик, вибачаюсь, другий стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, і це ми вже перейшли на цю сторону. Тобто знову два стовпчика, перший, другий, Дві повітряні петлі і ще два стовпчика. 1, 2. Повітряна петля. Ну і переходимо вже далі, повертаємося. В кінці дві петлі. В кінці ось тут у вас буде два стовпчика, дві повітряні петлі, два стовпчика. Ось те саме, що ось тут. Ось ці дві групи ми пров'язали, а ви дов'яжете ось це. Дві повітряні петлі і з'єднаєтесь сліпою в другу петлю підйому ось тут. Так, дійшли, сліпа петля в другу петлю підйому, тепер сліпа петля в стовпчик і в арку. Три повітряні петлі підйому, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом, повітряна петля, стовпчик без накиду, в арку з однієї, повітряна петля, два стовпчика, дві повітряні петлі. І, власне, ось так ви вив'язуєте першу, от, саму першу вашу стрічку. Повітряна петля. І так до кінця повітряна петля. От. Добре з вами, якщо ніяких казусів знову не буде. <laughs> Запам'ятати дуже просто це мереживо. Тим паче нічого складного немає, ні рельєфних стовпчиків, ні піко. До речі, можна в крайніх додавати піко. І будуть такі мережево з піко. Так, петля, ще трішки і покажу поворот. Так. Так, у нас сусіди ремонт роблять, так що у мене сьогодні дуже весело. Ну, не тільки сьогодні, через те і відео не виходили цей тиждень. І так, ми дійшли от сюди.
1, 2, 2 повітряні петлі і ще раз. Ну, тобто стандартна наша група. Тепер повітряна петля, стовпчик без накиду в наступну арку. Повітряна петля, 4 стовпчика з накидом в ось цю середню арку з трьох петель. 2, 3, 4. 3 повітряні петлі, накид і знов 4 стовпчика сюди ж. 1, 2, 3, 4. Повітряна петля, стовпчик без накиду в арку, повітряна петля, 2 стовпчика в наступну арку. Тепер дивіться, покажу ось тут. Буде у вас їх декілька, ну, тобто перші дві. Два стовпчика з накидом, повітряна петля, кладете спинкою до спинки, то лицьова сторона ось і ось лицьова сторона. І стовпчик без накиду в арку ось з двох повітряних петель. Ось так. Повітряна петля і продовжуєте тут два стовпчика, 1, 2, повітряна петля, стовпчик без накиду в арку з однієї, повітряна петля, два стовпчика з накидом, повітряна петля, знов берете звідси в арку, повітряна петля, два стовпчика. Так, все, закінчую майстер-клас. Я думаю, тут навіть початківці, самі-самі початківці вже зрозуміли. Ось таким чином з'єднуємося. Мережа до мережі. І все. Гарних вам петельок і тихих сусідів. <laughs> До зустрічі!